Шановні харків'яни, найближчими днями на нас чекає різке похолодання. На Різдво до мінус 12 уночі. Після нього синоптики прогнозують ще нижчі температури. У зв'язку з цим усі міські служби життєзабезпечення Харкова переведені в режим підвищеної готовності та цілодобового реагування на позаштатні ситуації. Хочу нагадати, що у місті працюють пункти незламності, де у разі потреби можна зігрітися та зарядити мобільні телефони. З'ясувати, який із них ближче до вашої оселі, можна за допомогою чат-боту «Харків – твій дім». Крім пунктів незламності, у Харкові облаштовані пункти обогріву. У разі потреби метрополітен також працюватиме в режимі пунктів обігріву. Місця роздачі гарячого харчування працюватимуть в звичайному режимі з понеділка по суботу включно. Я впевнений, що ми разом подолаємо цей виклик. Я впевнений, що ми разом переможемо, бо ми разом, ми харків'яни.